Частина друга. А що мені треба знайти в цьому лабіринті? А! Ай, ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Та ж біжи, ідіот! А, як ти обісрано бігаєш, це просто ужас! О, так. О, все, ліфт відкрився. Я тепер повільний. Я не пам'ятаю, в якій стороні той ліфт. Ну в цій. Та ж ну. Ну пролазь! Фух. Так, ну давай, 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 ще трошки, ще трошки. Давай. Давай. Давай, давай, давай. Де ліфт? Де цей ліфт тупий? А во! А я маю щось поїсти? Маю яблучко золоте. Оп! Все, погнали. Ага. Я в якомусь темному, дуже темному коридорі. Сюди я не можу, значить, сюди. О! Оу. Ого. Ого. А що тут цікавого є в нього? Коротше, вони, я так зрозумів, вони уклали якийсь договір і щось там ще. І в нього тепер роздвоєння личности. Це все. О, двері відкрилися. О! Привіт. Ей, Віктор. Віктор! Я знаю тебе. Ти повинен його зупинити. Він стає сильнішим кожного дня. Ага. Мені треба знайти отруту, і щоб той бебл його її випив. А як мені залізти наверх? Та. Зараз ще не зможу пройти цю карту. Ні, що за говніще? Як мені залізти туди? Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Який він стрьомний, це просто капець. Що це було тільки що? О! Ого. А можна відкрити скриню? Та ж мені треба скриню відкрити. Не можу я відкрити. А, блін, то ж треба читати. А, я пропустив. <laughs> Чому погасло світло і чому в мене зверху пише газ? І чому я не можу звідси вийти? Ху. А от, це дорога, щоб знайти газ. Значить, я тут вот. Значить, мені треба бігти тут вот. Біжи. Біжу, біжу. А, він тут! Блін, я погано знаю дорогу, я взагалі не розумію, куди я біжу, но, надіюсь, я біжу сюди. Тут я не пробіжу, значить, біжимо сюди. Тут я не пробіжу. Там я не пробіжу. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Сюди? Напевно. Я взагалі не <laughs> розумію, куди я біжу.
І що? Кинути туди, що треба? Кинув. Ого. Чого звук так, як я вбив дракона? Оу. Мені страшно сюди йти. Оп. Ей! Ой, тут хтось бігає. Ой, куди я попав? Ой. У. Уф. Ой. Ой. Ну що ти дивишся, чувак? А. Це твоя дитина? О, фу. Мені ж сюди йти, правда? Ну туди я не зайду. Я впевнений на всі 100%. Ага, і назад я тепер теж не вернусь. О. Все? Вихід? Це все? Я не вірю. Та ну знов Бебл прийшов. Ну ти, конечно, молодець. Ей! Пробач. Оп, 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 оп. Опа, оп, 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 оп. Але в тебе рожа страшна, це капець. Ну, во, вихід, ну можна втікти. Ну, будь ласка, ну, <laughs> відкрийся, ти смердюча дверка. Він мене зараз заб'є.
Блін. Та ж відкрийся! Там світло в кінці тунеля. Еллі? Еллі! Еллі! <gasps> Хто така Еллі? Це його донька? Чи його жінка? І куди ти втік? Яка ще Еллі? Хтось мені пояснить, що взагалі сталося? Ладно, чесно, мене це не цікавить. Можна вийти, будь ласка. Будь ласка, відкрийся. Відкрийся, будь ласка. Можна мені вийти звідси? Мені страшно. Все? І що далі? Ура! Все, я пройшов цю карту. Ну, що я можу сказати? В принципі, карта не була прям такою дуже страшною. Та вона взагалі не була страшною, якщо чесно. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на каналчик, ставте лайк, пишіть обов'язково коментар. І всім па-па.